Що насамперед потрібно змінити в Україні після закінчення війни?
Напевно, потрібно відкрити кордони, щоб можна було виїхати хлопцям, щоб вони світ побачили, погуляли.
Владу. Владу і більше нічого. Владу.
Ну, відбудовувати це насамперед, ну, звичайно, відбудовувати. А владу міняти і зараз потрібно, а не чекати кінця війни.
Міняти треба все. Починати з влади і до самого низу. Все міняти треба.
Я віруюча людина і вважаю, що все життя наше в руках у Бога. Отак я вважаю. Всім повернутися до Бога, і все буде по-другому.
Ну, по-перше, ремонти зробити, повідкривати учбові заклади, дитячі садочки, лікарні.
Потрібно допомагати військовим, обов'язково. Ну і психологічну допомогу всім нашим громадянам.
Армію, то, звісно, треба підтримувати, щоб вона була на достойному рівні, на такому, щоб нікому ніколи не хотілося.
Президент в першу чергу та Верховну Раду.
Добавить людям пенсію обов'язково. Ну, мені не треба додати, а взагалі люди виживають старі. Ну, щоб поменше корупції було, поменше, чи взагалі іскорінити невозможно, а щоб поменше було корупції, да, треба таке. Ну і відстроїть Україну. Ми надіємося, що в нас буде все добре.